По чому розова помідорка?
двадцять п'ять.
А така червона? Розова двадцять п'ять, а звичайна по двадцять. По чому виноград?
По сімдесят і по сто.
А це як називається?
Пробуй, ви пробуйте, бо я не пам'ятаю, як воно називається. Воно треба пробувати, бо воно дуже добре.
Добре, і по сімдесят. По чому огірок?
двадцять п'ять.
Каже, ви не впознали, у винограді, ні?
Огірок усюди двадцять п'ять. На корнішони я не вижу.
Ну, видали синя за парадички, або я до
По чому перець?
шістдесят.
Це кисневий
Гіркий чи солодкий?
Е, і гіркий, і солодкий.
порошок є?
шістдесят та вісімнадцять.
Ага. По чому денька, добрий день? п'ять гривень.
Вона рано зацвіте.
По чому гострий?
сто вісімдесят.
Давайте п'ятсот, я.
Ой. А помідора?
вісімнадцять.
сто вісімдесят.